Це dilof з прямим включенням з Arkham City, скандальної суперв'язниці, збудованої у самому серці Готтема. Ходять чутки, що просто неймовірні люди створили українізацію для цієї гри, та просто зараз пояснять, як її встановити, адже це має бути.
Легко. Це буде суперлегко.
Мої вітання! Українізатор готовий. І у нас є дві версії, посилання на які, звісно, буде в описі. Основною є копіпаст, і тут все просто. Давайте ми розпочнемо з неї, скачуємо її. Проте зауважте, що вага 9,5 гіг, це може зайняти відносно велику кількість часу, гра велика, а також є текст вшитий в відеоматеріали. Розпаковуємо цей файл, Extract All, і розпаковуєте в будь-яке місце, яке вам подобається. У мене, наприклад, уже все розпаковане, тому я просто закрию це вікно. Відкриваємо нашу папочку з розпакованим матеріалом, заходимо в папку «Українізатор», і ось тут наші два основні файли, які ми маємо замінити в оригінальній теці. Тому ми заходимо в ці налаштування, управління, переглянути локальні файли. Ось наша папочка з матеріалами гри. Ось так от вона виглядає. І нам потрібно просто перетягнути їх сюди і із заміною, replace, із заміною їх сюди вставити. Все. Ось так і українізатор має працювати. Але якщо за будь-яких обставин вам цей варіант не підходить, у нас також є ще один. Це вже називається інсталер, він у нас набагато легший. Теж його завантажуємо за такою ж схемою. На етапі розпаковки цього архіву може статися таке, що на нього тригернеться антивірус. У мене звичайний антивірус Windows 11. Давайте покажу, як його вимкнути. Заходимо в перше ж налаштування, Manage Settings і просто Real-Time Protection вимикаємо. Все. Тепер розпаковуємо. І ось є наша папочка з нашими файлами. Нам важливий саме файл exe, українізатор, запускаємо його, більше інформації і все одно запустити. Так, ось тут у нас є консоль, на якій ми будемо все бачити, все дуже зручненько і прозоро. Обираємо теку, і за цим ми йдемо знову, щоб все було точно. Йдемо в управління, переглянути локальні файли і копіюємо цей шлях, Ctrl-C.
Вставляємо сюди Ctrl-V, натискаємо Enter. У нас ось з'явилася папка BM Game, ми її бачимо. І просто ось тут натискаємо Select Folder. І тепер ми можемо спостерігати, як наш інсталятор замінює файли англійської локалізації. Це може зайняти доволі багато часу, але воно того вартує. Якщо ви побачили, що десь процес зупинився, то нічого з цим робити не треба. Вікно закриється саме, коли воно завершить заміну файлів. Ось і все. Якщо у вас виникли якісь питання, доєднуйтеся до нашої спільноти у Discord, там ми за можливості надамо вам якусь технічну підтримку. Ну або якщо ви помітили одруківку чи якусь сенсову невідповідність, також нам туди пишіть, там в правилах написано, кого з приводу якої гри тегати. А тепер давайте запустимо гру і подивимося, чи працює українізатор. Якщо ви бачите це віконце, значить українізатор, в принципі, вже встановлено. Але давайте ще далі глянемо. Є. Бачите, все є. Все є. До зустрічі в Готемі, шановні. Приємної вам гри!